Мої вітання, друзі! В ефірі «Європейський вектор», в студії Олена Третяк, а моєю гостею сьогодні є Оксана Савчук, народна депутатка України. Вітаю вас, пані Оксана, в нашій студії.
Вітаю вас, пані Олено.
Хочу сьогодні поговорити про освіту. Маю таке враження, так мені так ось тривожно за нашу освіту, і не тільки за українську, до речі, освіту. Бачу якусь тенденцію таку в, у всьому світі, що з'єднуються уроки історії і географії, припустимо. Таке враження, що нам вже не потрібна історія, до речі, вже на уроках таких спрощених, з'єднаних. Питають діти вчителів, а навіщо нам взагалі пам'ятати історію? Давайте забудемо вже все, що було колись. Тобто йдеться, якщо не про руйнування освіти, то ну, бодай про її знецінення, чи я помиляюся?
Ну, дивіться, <clears throat> процес руйнування освіти почався вже досить давно. І сьогодні ми вже бачимо, власне, результати цих тріщин, розколів. Війна посилила все це і посилила перше тому, що більше мільйона дітей українських, які офіційно виїхали за кордон навчатися, а це дуже велика сума для нас, це велике число, в першу чергу, тому що частина з цих діток невідомо, чи повернеться. Другий виклик, який стоїть перед освітою, це хлопчики, які після дев'ятого класу вибирають освіту за кордоном, тому що батьки десь хвилюються, не хочуть, щоб діти ставали на військовий облік, і діти їдуть за кордон, чим в своєму житті не факт, що отримують, в принципі, вищу освіту. Тому що якщо б вони залишилися, в них є більше шансів поступити в вищий навчальний заклад і отримати диплом про вищу освіту, а так за кордоном частина з них не отримує цього. І коли <clears throat> завершиться війна, між ними буде вибір. Я буду професійним, профтех, профільну освіту закінчив за кордоном, я буду робітником за кордоном, чи мені приїхати сюди без вищої освіти, бути робітником в Україні? Ну, за кордоном робітникам платять більше. Тому теж це буде не на користь України. Третій етап – це те, що ми зараз дуже інтенсивно боремося, це щоб не був виконаний тисяча сто дванадцятий наказ Міністерства охорони здоров'я, бачите, Міністерство охорони здоров'я, Міністерства освіти і науки, про те, що би були нормативи, завищені нормативи до кількості дітей, які мають бути в класі, щоб клас був зарахований.
Угу.
От уявіть собі, яка для мене дикість. Я не приховую свого повного незадоволення діяльністю діючого міністра освіти Оксана Лісового. Я вважаю, що він має піти, я вважаю, що він не може тримати освіту в час війни, він не має на це сили і потуги. Це я завжди говорю відкрито і не маю до цього якихось таких ідей, виключно з професійної точки зору, тому що коли Ми кажемо про той же ж наказ, про який я згадувала, і там кажеться, що якщо нема двадцяти чотирьох дітей в, он, в класі, то не може бути визнаний цей клас діючим по нормах, а це є діти двадцять чотири дитини, які мають працювати, наприклад, дистанційно.
Це не лише ваша думка, багато вчителів про це говорять, так. Угу.
Чому важливо зберігати навіть і клас в десять дітей, і в п'ятнадцять? Якщо ще є діти за кордоном, які паралельно здобувають дистанційну освіту в тому класі, яка їм подобається, в тій школі з тим вчителем, це означає, що це нитка України з тими дітьми, яку не можна розривати в принципі.
Угу.
Її треба максимально тримати. А якщо цей клас, наприклад, уявіть собі, ну є двадцять три дитини дистанційно, а нема двадцять четвертої дитини. І що? Хіба це не повноцінний клас? Значить, ці норми треба переглядати. І коли ми викликали були міністра останній раз в, власне, до парламенту, ми за це проголосували. І коли прийшов міністр, ми хотіли запитати його і по закриттю шкіл, і по цьому наказу, і по питаннях підручників. Знаєте, що зробив спікер? Спікер заборонив міністру задавати запитання.
О-о.
У мене тоді логічно було обурення на всіх. А нащо нам міністр, якому ми не зможемо задати, як народні депутати, питання? Нам що, на нього подивитись треба? Та це не проблема. Можемо зайти на сторінку у Фейсбуці міністерства, подивитись на нього. Можемо зайти на сторінку, подивитися, що він має час на те, щоб відвідати всі конференції, цікаві форуми, але в Верховну Раду прийти і дати відповідь на болючі запитання, виявляється, не можна.
Тобто нема діалогу з ним жодного, так?
Тому що це кришування міністрів з боку е, спікера, всіх міністрів, вибачте, і так декласувався вже цей парламент, і так вигідно комусь цей парламент декласувати. Дивіться, так як ми говоримо про декласування української освіти свого часу, так само зараз оця історія про те, що вищий законодавчий орган в очах суспільства сьогодні практично він не має ні довіри, до нього немає в людей е, такого відчуття, що це орган, який є, приймає правильні закони. Тобто це ж теж свідома історія про те, як це дискредитується, в тому числі і на майбутнє. Тобто, а давайте, а що туди йти мудрим людям? Там же ж нема що робити. Давайте ми наберемо баранів, а вони будуть тиснути кнопочки зелені, і це буде комусь вигідно, а ми будемо їх як маріонетками совати. Тому е, зараз ця історія, повернувшись до освіти, скажу. А другий закон про профтехосвіту, от порівняємо і наші глядачі, слухачі прірва. Всього-навсього, яку норму прописали в профтехосвіту, якщо вісім студентів захоче викладання мовою нацменшин, Тоді засновник має їм це зробити, заплатити держава за це має. Ми маємо набрати їм викладачів, які будуть їм викладати мовами нацменшин.
Це знову маскують російську мову під мовою нацменшин.
У мене, е, ну, це маскують і угорську, і румунську, і грецьку, е, і інші мови.
Але ж ми так можемо втратити і українську державну мову.
І в мене тоді питання, яке я хотіла міністру задати.
Угу.
А як вам, пане міністр, виглядає? То якщо двадцять чотири дитини має бути, аж двадцять чотири, щоб ви визнали цей клас повноправним для українських дітей, то всього-навсього для мов нацменшин достатньо вісім. То на кого ви працюєте і кого ми сьогодні захищаємо, і кого ми маємо утримувати, чию освіту, за чию освіту ми маємо в цій країні платити? За мови нацменшин чи за українську дитину, якій треба на, взяти на повний з класів? А закриття шкіл по селах.
Угу.
Вибачте, я читаю всі інтерв'ю, і мені дуже е, не імпонує, коли вищі топ-посадовці кажуть, держава не закриває школи, вона просто перестає їх фінансувати, і їх може профінансувати місцева громада.
А її по силі профінансувати освіту?
В мене тоді питання до всіх, і до профспілок освітянських в мене є питання, чого ви мовчите? Ви хочете, щоб закрили всі школи в гірських районах, в невгірських, і ви потім тоді будете, е, не вернеться туди життя. Якщо ти закриєш школу за років п'ять, це село, яке буде йти на вимирання. Тому що школа – це все ж таки ознака життя.
Так.
І якщо ми говоримо про велику кількість зруйнованих шкіл і закривати школи в тилових містах і селах, це дуже неправильно, як на мене. І я колись сказала, що, вибачте, коли всі навіть колись ми... Українська історія була дуже велика, і ми були під окупацією різних, але хтось школу будував, то при українській владі школу закривати, то я так колись одному голові казала, ви знаєте, чим ви хочете війти в історію, що на вас під вашим портретом підпишуть, він закрив школу. Хочете так?
Він втішився?
І це передасться вашим внукам і правнукам. Він казав, ви ріжете по болючому. Я кажу, я ріжу по правдивому. Думай, давайте думаємо, як її не закрити. І ми тоді гарно спрацювали, і школа працює. Каже, головне шукати варіанти. І варіантів може бути багато, коли ми не байдужі. Тому для мене дуже важливо, і деколи я навіть записую такі відео і аналізую підручники, що, повірте, це найостанніше, що би я хотіла робити. Але все ж таки в мене освіта філолога, і я вмію читати між рядками і писати вмію навіть, і належу до тих депутатів, які самі собі читають і виписують, і навіть грамотно, на відміну від деяких моїх колег.
Угу. Свої виступи, так?
І тому мені дуже важливо, щоб ми втримали. Тому що, давайте будемо чесними, для нас вже норма, що дитина ходить до репетитора в першому класі. Це нормою вважається. Норма, коли дитина вже деякі предмети любить, але вона їх не вчить, тому що вчитель їй не імпонує. А вчитель, не кожен вчитель є там чи не професійний, тому що його заганяє ця система в такі умови, коли він змушений велику кількість свого часу витрачати дуже часто на інші другорядні якісь бюрократичні речі, коли він навіть просто не встигає деколи осягнути всього того, чого він може осягнути. Бо сьогодні така ситуація, коли ми маємо прірву, але ми маємо і можливість порівняти. І повірте, я навіть зуміла поцікавитися цими дистанційною освітою, онлайн-уроками, як їх роблять, в тому числі на платних платформах. І я бачу, які в нас креативні, потужні вчителі, як можна викладати. І не завжди для цього потрібно тобі обов'язково проектор. Бо інколи, коли є навіть і проектор, і все на світі, кажу сину, а що я тобі там показувала? Ну, все, що в книжці, мама, сторінку з книжки.
Показали сторінку з книжки, так?
Тому тут не питання тільки в техніці і розказувати, що в нас або в техніці проблема, або давайте, як ми нас люблять говорити, ми ж не закриваємо, ми модифікуємо. Я кажу, іншими словами, ви вішаєте е, таку, знаєте, клямку і е, зачіпаєте колодку на школу.
Угу. З гарною табличкою, так?
І називається, ми так модифікували, що тепер двадцять п'ять кілометрів щоранку, будь ласка, цим шкільним автобусом з розбитою ходовою по поганій дорозі, welcome, типу, будь ласка.
Угу.
Е, тому я противник цього. Я противник і я аргументую, чому. І мало того, я навожу приклади, де ми можемо взяти гроші. Коли мені розказують, що нам потрібно витратити гроші на турнікети в школи.
Тобто мова йде про економію коштів, так?
Ні, в нас не... Так. От я кажу, в нас є турнікети в школі.
Таким чином, так? Угу.
Я завжди кажу, я розумію хтось когось, хто пролобіював собі ці турнікети, щоб це заклали в бюджет. Його я розумію, але я не <laughs> розумію, наприклад, тих мамів, які дітей, ні, які, значить, куплять ці турнікети.
Це купили практично, так?
От наша, наприклад, франківська школа, зранку в неї заходить вісімсот дітей. І як вони через ці турнікети зранку будуть заходити? Там просто буде скупчення людей. Мало того, ну давайте ми будемо вже от відкриті. Для, для чого, від чого вони, вибачте, врятують? Від того, що дитина з легкістю може навіть з першого поверха залізти, якщо сильно треба, десь там кудись. Ну, я ж ходила в школу теж, і я знала, як це відбувається.
Ну ви ж мама, зрештою, ви ж це бачите на власні очі, так?
І я свого часу, довший час очолювала нашу комісію з питань освіти, гуманітарної політики.
Угу.
Я, я знаю всі школи, всі садки, все, все, що в нас є навіть в нашій громаді. Я прекрасно розумію, як ця система працює. Тому З цих турнікетів, ну, вибачте, можна обійтися. Е, можна обійтися без того, що ми просто, е, ну, ми модернізуємо їдальні, але водночас ми закриваємо десь школу.
Угу. Тож для кого ця їдальня, та?
То так не може бути. І тому ми кажемо, ми будуємо десь суто підземні школи, щоб там діти ходили, а водночас десь не підземні, в тилових містах закриваємо. Ми ставимо надвисокі вимоги до укриттів, розуміючи, що в тій громаді ніколи в житті не буде вісімдесят мільйонів на те, щоб зробити це укриття.
Угу.
І коли ми це все робимо, я кажу, у вас може бути три види проекту. От є, не знаю, Верховинський район, наприклад, може для Верховинського району в Закарпатті для когось там бути е, проект укриття, де ми розуміємо приблизно, що там має бути. Воно має бути трошки інше, воно має бути А один зовсім інший проект для е, шкіл Дніпра, Харкова тощо, Сум.
Угу.
Це я погоджуюся.
А зараз вони стандартизовані, це під одному шаблону йдуть, так?
Так, будь ласка, вони такі прекрасні, що їх ніхто не може збудувати, тому що в них нема грошей. Це суперпроект.
Угу. До речі, такою гарною ніби темою, гарною ідеєю прикривається і Трамп, коли він закрив цей гарвардський, не закрив, він припинив фінансування.
Ну, позбавив його фінансування, але це було їхнє сміливе доросле рішення.
Але так, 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 власне. Але ж то, що припинилися дуже важливі медичні, в тому числі, зокрема, проєкти, так, і дитячий рак, і все решта, ну, це вже нікого не цікавить.
А якщо ми візьмемо вищу освіту, в нас взагалі супер. Якщо чесно, я особисто вважаю, що нам взагалі Міністерство освіти як таке не потрібно. Бо якщо ми його викреслимо, в нас взагалі укрупнюють міністерство. Я казала, що можна укрупнити хоч три, і нічого глобально не станеться.
І тут ми зекономимо кошти, так?
Так, за їхню економію ще пару шкіл збережемо. Тому що автономність зараз в багатьох. Якщо ми говоримо, що держава знімає з себе відповідальність за школи і перекладає їх на громади, то я перепрошую, для чого нам таке міністерство, яке це так сміливо говорить і тішиться з цього? То ви на чиїй стороні? Так може вам не в Міністерство освіти треба, може вам в Міністерство, не знаю, надзвичайних ситуацій, будь ласка, в друге приміщення. І там ви будете про це розказувати.
А що за законопроєкт, який передбачає, що з першого березня, з першого вересня мають бути список ліцеїв поданий по кількості, так?
По кількостях. Дивіться, це зареєстрований законопроект. На даному етапі ми його...
Але там він проголосований вже, ні?
Ні, він тільки зареєстрований, і ми почали дуже сильний шум.
Угу.
І ми його вже частково збили в тому сенсі, що він має альтернативний. Але що основний, що альтернативний, це дискусійні норми. От, наприклад, ми говоримо про те, що школа може старша школа.
Угу.
Забрали перший, п'ятий клас, відсунули на бік, з п'ятого починаємо, мусить мати двісті вісімдесят вісім дітей. А це я взяла інформацію в, міні...
Угу.
в нашому департаменті обласному освіти, скільки в нас в кожній школі є дітей з п'ятого класу, включно з старшим.
І я написала, що якщо такий закон приймуть, то під загрозою закриття в нас виходить аж п'ятдесят шкіл. Ну, тому що в них немає тої кількості дітей.
Не, немає тої кількості дітей, так? Угу.
Е, почалися, ми почали активні рухи, почали, зареєстрували альтернативний законопроєкт, і там вже кажуть, а давайте ми вже у початкову школу теж включимо у цих двісті вісімдесят вісім.
Угу.
Ну, тобто, ну добре, тоді під загрозою опиняться двадцять п'ять шкіл.
двадцять п'ять шкіл, так.
Е, на що я їм... Але все це експеримент, розкажу вам в чому. Значить, у нас є Швейцарсько-український фонд. Він виділив гроші. І на ці гроші проводилося опитування. І, відповідно, цей фонд <clears throat> в основі своїй взяв свою освіту.
М.
Як в них відбувається? В них як? Нема проблем, що в тебе немає в громаді школи. Ти сідаєш в автобус, в тебе прекрасна дорога, тебе шкільний автобус везе в іншу школу. Ця школа там на п'ять населених пунктів, ти там повчився, вийшов, сів в прекрасний автобус, прекрасною дорогою тебе привезли назад додому.
Без тривог, без нічого, так?
І це прекрасна система, можливо, в них. Інша історія. В них профільність освіти, тобто фактично дев'ятий клас, після дев'ятого класу іди в профільну освіту, і дуже мало дітей йдуть в університети.
Угу.
Так, але це їхня реформа. Хто сказав, що ми всі повинні заганяти дітей іти виключно... Ні, не так. Що ми повинні на державному рівні пропагувати профтехосвіту, ми її пропагуємо, хто хоче, будь ласка.
Угу.
Але натомість ми кажемо, що вища освіта – це вже дорого, це вже вузько, це вже не для всіх. В особливість я вважаю, що Україна була в тому, що дуже багато могло отримати вищу освіту. І це абсолютно нормально.
І не застосовувати її в житті.
І в житті, коли тобі треба, ти її маєш, а якщо ти хочеш працювати в бізнесі тощо, вона просто тобі допомагає.
Угу.
А це була сильна сторона нашої нації.
Угу. Так.
А коли ми кажемо, а які ж особливості, на чому наша нація має пройти той непростий шлях післявоєнний, коли в нас буде історія про кредити, про борги, про руйнування. Я кажу, а це наука, це сучасні технології. Так, це в тому числі і професійна освіта, але вона сформується в тому числі з тої кількості, які будуть е, хотіти йти в вищу освіту, а дехто потім вернеться в профільну.
Угу.
А якщо ми це так заманіпулюємо, в, бо тому що в тій країні так вчаться, так давайте ми будемо в Україні так вчити.
Скільки можна вже мавпувати якісь абсолютно чужі проєкти?
Тому української моделі в українській освіті ще досі немає. І в цьому наша біда, тому що ми дошкільну освіту захотіли, зробили за польською системою, профільну освіту ми захотіли, зробили за швейцарською, за середньо-загальну ми зробимо ще за, хто нам там гроші донор дасть.
Дивіться, і кожен раз при новій, кожній реформі друкуються нові книжки.
Так от в результаті в нас вийшов гібрид неукраїнського походження в Україні.
Так, так. Так, так, так.
І тому це, я вважаю, сьогодні є проблема. Я вже мовчу про вищу освіту, там ще інший експеримент.
Давайте трошки торкнемося ваших волонтерських поїздок. Ви їздите на схід з допомогою для хлопців. Ви знаєте їхні настрої. Які їхні настрої, які їхні реальні потреби, що вони взагалі кажуть?
Ви знаєте, не всі народні депутати готові їхати на схід, і, і це і кожного вибір, і це абсолютно, я до цього ставлюся дуже, ну, абсолютно нормально.
Так, це нормально, так. Угу.
Але так сталося, що в мене просто є дуже багато друзів, які воюють, і багато командирів, які мої товариші. І я реально до них їжджу, тому що я знаю, що це таке спілкування, це така якась емоція.
Підтримка моральна, так.
І інколи так буває, що для того, щоб потрапити в якийсь, якусь бригаду, мені треба подолати як мінімум п'ятнадцять годин часу. Я туди приїжджаю, і в мене є тільки десять хвилин з командиром. І то так, знаєте, як буває, е, Оксан, ти каву будеш? І ми так стоїмо, нам виносять то по, ту, по тій каві, він мені розказує щось, що в нього, в нього там щось пікає, він щось там палить цигарку, ми випиваємо цю каву, навіть інколи на вулиці. Це відбувається все дуже швидко, ми обнімаємося, я передаю те, що я привезла, я кажу щось таке цікаве, щось ми там навіть в телефоні якісь щось показали один одному, і все. Але це вартує цього. І я завжди кажу до наступних зустрічей. І він мені каже, ти що, знов сюди приїдеш? Там, я кажу, а як тільки в мене не сесійні тижні, ти мене знаєш. Я, я шукаємо нові кошти.
Вам страшно, скажіть, їхати туди? Там же ж, ну, реально небезпечно.
Ну, не знаю. Дивіться, то <laughs> проблема таких людей, які не мають дуже великого страху, це я не вважаю, що це добре. Ну, тобто, є такі, наприклад, деколи поїздки, коли нас можуть кудись відвести там, де навіть і страшненько. Просто ми про них не повідомляємо і не описуємо.
Угу.
<laughs> Але вони показують, як вони це тримають, як вони це обороняють, які вони роблять в самі дрони, вони показують свої майстерні. І я коли це все бачу, я розумію, як вони хочуть теж це показати, бо їм це важливо, тому що вони знають, що ми приїхали як друзі. Ми піджартовуємо, що от у вас тут поселилися в колишніх прокурорських якихось там дачах, заскоро буде сонечко, тут вам так все зацвіте. Е, сумно, коли ти приїжджаєш, наприклад, там на, на подвір'я чиєсь, там військові, наприклад, перебувають, і оце весна, оце, оце недавно, тиждень тому, і починають е, проростати тюльпани, які колись ті газди там посадили.
Милувалися ними.
Ем, та, і мені так це завжди, знаєте, дуже мені, з одного боку, це те, що тут все ж таки завжди, я кажу, це мені дає завжди таку енергію, що тут буде життя все одно.
Угу. Угу.
Що це прямо оці тюльпани нагадують про тих газдів, які виїхали, а вони проростають. І наступний рік ще проростуть, що це, це, це наша хата, це наша українська земля.
Кличуть до себе, приїжджайте, так?
Різне, а буває таке, що деколи хлопці кажуть, так, в нас тут є півгодини, їдемо там в одну, одне місце, я тебе пригощу дуже смачним чебуреком. Я кажу, я не їм чебурек. Як це ти не їш? Вони такі добрі. <laughs> Я їм з ними ці чебуреки. <laughs> Ну, це, це такі, коли в нас ідеальні умови, коли все складається. Бувають такі обставини, коли командир поїхав на позицію, хоча ти з ним домовлявся, ти не можеш його побачити.
Угу. Але обстановка, так? Угу.
Дуже.
Угу.
Наприклад, багато штурмів, багато... Інколи може бути, що ти застаєш ті непрості часи, коли є втрати, поранені. От ми теж навіть до одного військового їхали, і, ну, на, на щастя, він поранений був, але в нього все добре, він живий. І він був у лікарні, і ми вже навіть по дорозі, коли верталися, могли, могли його провідати. Ну, історій є дуже багато, але я сама теж трошечки надихаюся тою силою від них.
Угу.
Я вважаю, що кожен на своєму місці має робити свою справу, тому, звичайно, що ми робимо свою в парламенті, але продовжуємо збирати кошти. Було дуже так гарно, це коли на Великдень ми були в Донецькій області, ми багатьох відвідали. І, і ми мали з собою паски, ну і не тільки паски, все, що треба на Великдень. І коли мені в кінці кажуть, і ми в писаночки такі зробили, наші діти, і ми до кожної паски їх при, прив'язали. А мої кажуть, ну та це ж яка різниця, вони це все розкриють, це ж паску будуть їсти. Я кажу, ні, це велика різниця. Нехай вони знають, що ми цю кожну пасочку там робили дітки, цю писанку, що ми їм прикріпляли, що це для них. Е, навіть якщо вони просто посміхнулись на дві-три секунди, е, ми готові там приділити цьому навіть півдня, бо це, е, це така емоція, вона ніколи не знає, що, що військовому додасть сили, а ми хочемо, щоб вони були сильні.
І цього вже вартує, так. А як ви вважаєте, як ви вважаєте, ветеранська політика в державі проводиться, ну, в достатньому обсязі? Ви ж бачите, як повертаються військові, як живуть тепер тут військові ветерани? Чи вони забезпечені всім необхідним, чи легко їм виробити дозвільні різні документи, все для життя в мирний, ну, відносно мирних умовах, так?
Я ділю, на жаль, ветеранська політика дуже відрізняється. Є стратегія державна, але вона потребує більш ширшого сприйняття. Чому я кажу ширшого? Бо коли ми говоримо на державному рівні тільки виключно про пільги і про соцгарантії, це неправильно. Чому політика ветеранська має включати в себе е, е, дитячий садок?
Тому що коли дитина почала взагалі читати що-небудь, їй мають розказати про історію великої плеяди борців, які боролися за цю країну. Вони мають в різних матеріалах показати їм, як це відбувається у різному віці. Це перше. Друге, це те, що ми маємо говорити про національно-патріотичне виховання з малку. І коли ми говоримо про контрактну армію, наступні контрактники мусять виховатися з садка. І коли ми говоримо про те, що у нас буде, як хтось говорить, та в нас буде перемир'я, все. Та так не може бути.
Угу.
А знаєте чому? Бо якби то та Росія впала нам з космосу, ми з ними поборолися, вона в космос відлетіла. То вона ж там стоїть, вона там стоїть, вона розуміє тільки силу.
Маючи такого сусіда, так. Угу.
І ми можемо цього хотіти, не хотіти, самі собі не признаватись, не визнавати це, казати, ні, це нехай рішення прийме хтось інший. Так, але все одно, по факту, там вона стоїть.
Угу.
І ми, як сильна держава, держава, яка нарешті зрозуміла, що ми маємо в собі мати В П К наше, ну, все, ми помінялися. І ми будемо вже іншою країною.
Угу.
А це треба плекати. Тому для мене це справжня політика ветеранська, національна ветеранська політика. І тут ми вирішили внести свій внесок, тому ми почали ці обговорення в колі націоналістів, там, де є і герої, які вже стали героями, і дружини героїв посмертних, і просто ветерани, і націоналісти.
Як підтримуються депутати народні України?
От зараз ми зробили в Києві перший круглий стіл, запланували по Україні, причому по Україні ми будемо робити в різних містах, і в прифронтових, і в наших тилових. І далі це все випливає наш прекрасний документ, який ми реально обійшли, пропрацювали. І я його реєструю за законопроект і запрошу всіх максимально депутатів до нього долучитися.
Це чудово, Оксана Василівна. Ми будемо завершувати, тому що ми трошки пізніше почали. Я вам дякую за участь в нашій розмові.
Дякую вам.
Нагадаю всім, що ефір «Європейського вектора» сьогодні був з гостею Оксаною Савчук, народною депутаткою України. До побачення, на все добре, нехай щастить.